З вами компанія bit-ua. У цьому відео ми покажемо, як додати нову посаду в бас. Переходимо до довідника посади. В розділі «Кадри» обираємо підрозділ «Штатний розклад», який містить посилання на цей довідник. В деяких конфігураціях ви його можете знайти безпосередньо в розділі «Довідники», «Співробітники і кадри». Загалом ви завжди можете скористатися рядком пошуку. Одразу хочу зауважити, що довідник посади використовується для кадрових документів, формування штатного розпису та коректного нарахування зарплати. Без нього неможливо оформити прийом працівника чи сформувати звітність. Ми одразу бачимо перелік посад, які вже внесені в програму. Можемо скористатися опцією «Показувати нові посади», проставивши відповідний прапорець, або показувати виключені посади. Але ця опція спрацює тільки тоді, якщо ви при введенні нової посади зазначали дату її введення або виключення. Наприклад, якщо ви ведете історію штатного розпису. Переходимо безпосередньо до створення нового елемента. В полі найменування вводимо повну назву посади, передбачену вашим внутрішнім якимось положенням або штатним розписом тощо. Припустимо, в цьому прикладі у мене це координатор з логістики. Коротке найменування – логіст. Переходимо до даних класифікатора. Звісно, якщо ви знаєте код класифікатора професій, це все можна ввести вручну, але я рекомендую скористатися підбором реквізитів з класифікатора. У нас відкривається форма вибору, і тут в рядку пошуку ми можемо ввести назву нашої посади. Я знаю, що згідно професійних назв робіт, координатора з логістики ми тут не знайдемо, але у нас є передбачена посада логіст. Можна вручну це знайти, розгорнувши список на букву Л, або повертаємося до нашого рядка пошуку і вводимо логіст та натискаємо «Шукати». Програма показує нам необхідну професійну назву роботи, обираємо її.
Далі у нас іде автоматичне заповнення. Це дані класифікатора, код класифікатора професій, одразу підтягнулася категорія і найменування. Важливо, є у нас такий реквізит, як код З К П П Т Р. Він не завжди дорівнює коду К П, тому, якщо ми підбирали реквізити з класифікатора і тут не підтягнуло дані, ми можемо залишити його порожнім або уточнити безпосередньо в довіднику і довнести ці дані. Також важливо, що в найменуванні у нас координатор з логістики перефразувався в логіст, оскільки ми застосували автоматичний підбір реквізитів з класифікатора, але ця посада, припустимо, має звучати у нас саме так, тому я найменування редагую вручну. Важливо, що найменування по класифікатору професій в цьому рядку ми не можемо міняти на власний розсуд, оскільки це назва посади, яка використовуватиметься у звітності, наприклад, у Є С В або повідомленні про прийняття працівника тощо. Далі я можу зазначити, що ця посада введена в штатний розклад, припустимо, не з першого січня, як пропонує мені програма, а з першого серпня. Якщо посада буде виключена з штатного розкладу, мені потрібно буде просто повернутися в цей довідник, відкрити необхідну посаду, проставити прапорець, що посада виключена з штатного розкладу і не використовується після, і вказати дату. На цьому все. Необхідні реквізити заповнено. Натискаємо «Записати і закрити». І бачимо, що в нас посада з'явилася в переліку. На цьому додавання посади вважається успішно завершеним. Дякуємо, що переглянули це відео. Якщо інструкція була для вас корисною, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за оновленнями.